Вінницька обласна дитяча лікарня прийняла двох пацієнтів з Охматдиту, який 8 липня обстріляли ворожі ракети. Голова Вінницької обласної ради В'ячеслав Соколовий, який того дня перебував у Києві і був на місці події, запропонував евакуацію дітей та медичного персоналу до Вінниці. Дитяча обласна лікарня готова до прийому маленьких пацієнтів.
Анастасія Хрущ та її шестимісячний синок Мирослав 8 липня у день обстрілу Охматдиту були в реанімації. Хлопчик тільки що переніс складну операцію на серці. Мирославу, який з народження має ваду, могли допомогти лише столичні фахівці. Але повний курс лікування дитині пройти завадили обстріли російських окупантів.
Почалася тривога, ми бігом в підвал, і лише бабух, і все. Я дуже налякалась, так що дуже. Вночі не спить, він труситься, ось руки, ось вночі так, переляканий.
Вінницька обласна дитяча лікарня прийняла двох пацієнтів з Охматдиту того ж дня. Одна маленька пацієнтка пройшла контрольний огляд і перебуває уже дома, а Анастасія Хрущ з маленьким Мирославом мають пройти лікування.
Прибуло два пацієнта. Один пацієнт прооперований в клініці «Охматдит» з приводу урологічної патології. Це була шоста доба післяопераційного періоду. Оглянутий нашими спеціалістами, стан дитини був задовільний, рана заживала первинним натягом, батьки від госпіталізації на момент первинного огляду відмовилися і перебувають зараз вдома. Ще одна дитинка прибула до нас із Центру дитячої кардіології і кардіохірургії МОЗ України, який територіально розміщений на території Охматдит. Дитинка 6 місяців, це дитинка жителів Гайсинського району, яка була прооперована в Центрі дитячої кардіології і кардіохірургії за 4 доби до трагедії, яка трапилася 8 липня, і доставлена в нашу лікарню приблизно о 20-й годині 8 липня.
Голова обласної ради В'ячеслав Соколовий на момент російського терористичного удару перебував у Києві. Одразу зателефонував до керівництва медичного закладу і запитав, чи готова лікарня надати допомогу з евакуації дітей та медперсоналу.
Для нашої команди одним із пріоритетів є турбота, і саме в цій частині, де міжрегіональний гуманітарний координаційний штаб працює під керівництвом Володимира Гройсмана, ми спрямовуємо свої зусилля для того, щоб допомогти людям, які цього потребують. Удар по лікарні «Охматдит», звичайно, це жахлива трагедія від ворога. І в перші ж години я, перебуваючи в Києві, набрав по телефону керівника закладу Лідію Діденко з тим, щоб ми включилися максимально в допомогу Що було і зроблено.
Наша команда відразу запропонувала прийняти дітей і надати першу медичну допомогу. Тому на першому місці це все ж таки медична допомога. Сьогодні дитинка забезпечена усім.
Після російської терористичної атаки в Охматдиті пошкоджено 10 хірургічних відділень, 5 онковідділень, 2 соматичні відділення, інтенсивна терапія, 2 реанімації. Наразі вся Україна згуртувалась та надає підтримку медичному центру. Підтримують своїх колег і вінницькі лікарі. Одноденний заробіток вони перерахують в Охматдит. Владислав Гемба, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.